Застрелили, пограбували і спалили. Це епізоди жахливого вбивства на Миколаївщині. Місцевий підприємець поїхав на ділову зустріч і не повернувся додому. На сполох забила його дружина. Вона наступного дня заявила в міліцію про зникнення чоловіка.
Предпосылок о том, что он куда-то мог уехать и где-то задержаться, не было, потому что человек вел добропорядочный образ жизни, семьянин, отец двух малолетних детей.
Правоохоронці одразу почали шукати підприємця, і результати не примусили себе чекати. Уже за кілька днів вийшли на підозрюваних.
После проведения других очередных мероприятий были установлены личности преступников, которые были через некоторое время задержаны в другой области.
Під час обшуку квартири затриманих міліція знайшла речі загиблого. А на слідчому експерименті двоє парубків детально розказали і показали, як забрали життя у чоловіка. Вони його спочатку застрелили і пограбували, а потім, щоб замести сліди, засунули тіло підприємця у багажник його ж машини і підпалили.
Злоумышленники рассчитывали завладеть деньгами потерпевшего, как они предполагали, что у него находилась большая сумма денег.
Однак збагатитися молодикам не вдалося. У померлого з собою було лише кілька тисяч гривень. Парубки забрали ці кошти і втекли з Миколаївської області в інший регіон. Там вони почали оформляти собі закордонні паспорти, щоб виїхати з України. Але їхнім планам завадили правоохоронці. Тепер найближчі роки про закордон хлопцям доведеться лише мріяти. Нині вони під арештом.